Неймовірна історія про наші гріхи, хрест і Боже прощення. У церкві всередині монастиря Святої Анни, що в іспанському місті Кордові, є старовинний хрест. Він відрізняється від звичних для нас хрестів, оскільки зображає розіп'ятого Ісуса. Але права рука Сина Божого не прибита цвяхом, а опущена донизу, так, наче Христос хоче благословити кожного, хто схилить перед Ним свою голову. Чому так? Пояснення нам дає одна дуже цікава історія. Якось до цього храму прийшов чоловік, щоб посповідатися. Священник став за його спиною перед завівтарним хрестом. Він знав цього чоловіка, той багато разів приходив із тими самими гріхами, тому священник дивився на грішника вельми суворо. За якийсь час той чоловік знову прийшов до храму і став до сповіді. Після того, як він визнав свої гріхи у сповідальниці, священник сказав: «Це вже останній раз, коли я тобі прощаю». Минали місяці, а той чоловік до сповіді не повертався. Зрештою, він знову з'явився і знову схилив коліна, тільки вже не перед священником, а перед Христом, просячи про вибачення провин. Священник поважно відповів: «Не грайся з Богом, прошу, я не можу дозволити, щоб ти грішив надалі». Яким же було здивування пастора, коли він почув скрипіння від розп'яття. Господь Ісус відірвав правицю від балки хреста і простягнув її у напрямку грішника, який прийшов із покаянням. А священник почув слова: «То я пролив кров за цю людину, не ти». Відтоді права рука дерев'яної статуї залишилася в такій позиції. Ця історія чітко показує, що Христос запрошує кожну людину прийти до Нього з проханням про вибачення. Він просить зануритися в Його бездонне милосердя, яке дарує грішникам. Хрест – це символ любові Бога, який спасає нас і зміцнює в тягарях щоденності. Йоанн Павло Другий в енцикліці «Бог багатий милосердям» писав: «Хрест – це найглибше схилення божества над людиною і над тим, що людина, зокрема ж у важкі й болючі дні, зве своєю нещасною долею. Христос, власне, як розп'ятий, це те слово, що не перейде. Це той, хто стоїть при дверях і стукає до серця кожної людини, не вчиняючи цим примусу свободі, але намагаючись здобути з тієї свободи любов. Якщо ж ідеться про сповідь, то папа Франциск не раз у проповідях підкреслював, що вона не є судом, докоряннями чи відбуттям якоїсь формальності. Це зустріч із Богом, яка його незмірно радує. Бог не втомлюється прощати, то ми втомлюємося просити про це, сказав якось святійший отець у розмові з журналістами. Також під час однієї з проповідей він звернув увагу, що Боже прощення пробуджує в кожній людині надію. Отож, нехай хрест прощення буде кожному з нас нагадуванням, що одним із найпрекрасніших облич Бога є Його милосердна любов.